Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого Mercedes-Benz Sprinter. Тентований на єврошторах. Це в нас двадцятий рік в максимальній базі, на спарці, в ідеальному просто стані. Як косметичному, так і технічному. Все у нас ціленьке в оригіналі. Має бистроз'ємний каркас. Всі шторки відкриваються, закриваються. Має гідроборт. Всередина у нас все ціленька, гарненька. З довжиною чотири тридцять п'ять, шириною два десять і висотою два сорок. Тут у нас також ціленьке. Всі шість коліс Nokian в дуже хорошому стані.
Безпілотні системи сто чотирнадцятої бригади сил територіальної оборони масштабуються.
Маємо водійське сидіння пілот з підлокітником, датчик світла, мультируль, ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці.
Бригаді потрібні оператори Б П Л А, оператори F P V дронів, оператори тяжких бомберів, по виготовленню боєприпасів. Талант.
Також маємо датчик дощу.
Долучіться до безпілотних систем сто чотирнадцятої бригади.
Має три місця, салон у нас доглянутий. Двигун тут у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень, а ціна його двадцять сім дев'ятсот. Також маємо в наявності такого самого, тільки однокаткового. Також на єврошторі. Усім гарного дня!